Ну да, тут щось, якісь новини, що вони вирішили Донеччину переписати на якусь іншу область, щоб це вже була не Донецька область. Ну, скоріш за все, для того, щоб не віддавати її Путіну, ну, щоб Путін заспокоївся. Чи станеться це? Ну, вони думають це робити, ви знаєте. Поки що не бачу. Вони тільки думають, якісь сварки, щось вони там не можуть домовитися між собою. Тут більше мені виходять військові дії. Військові дії. Ну, вони ще вирішують це питання. Поки що Донеччина буде Донеччиною, поки що. А там будемо дивитися, що вони там придумають, не придумають. Не бачу поки що. Не бачу. Це знову ж таки Конституція, ви ж самі розумієте, як вони це можуть зробити. Це ото бла-бла поки що. Поки що на даний момент я не бачу.